Ну що ж, показуй наші чудо-булочки. <laughs> Давай.
<laughs>
Ми з Кірою так насміялися, подивіться.
Що це таке за рибомолот?
Яка цікава булочка у нас вийшла.
Це якийсь рибомолот.
У нас риба-мозок. У нас вийшла рибка-мозок.
Пам'ятаєте? А ви згадайте ось це, що це таке?
Це відгадай, що це?
Ну, цікаво.
Яка це із булочок? А ось дивіться, отак, отак. І тепер дивимося на формочку, яка це <laughs> вона.
Ось це. Що це вже?
Далі, наступна. Мені оця. О, ну тут зрозуміло. Це кекс. Він просто тісненько сидить в цьому пакетику.
<laughs>
Добре, ось оце саме цікаве.
Далі.
Що це? Та-да-та-да! <laughs> Ось ця печенюшка.
Ну, це дуже легко вгадати, кстати.
А ось тут і справді круасанчик. Він, до речі, непогано виглядає, мені подобається.